Хто може отримати одноразову доплату в розмірі 10 пенсій при виході на пенсію та на що потрібно звернути увагу, щоб оформити її без проблем? Право на цю доплату визначено в Законі України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», зокрема це пункти 7-1 Прикінцевих положень. Там чітко вказано категорії яких осіб та за яких умов можуть оформити цю виплату. Хто має право на оплату 10 пенсій? Зазвичай це соціальні працівники, медики, працівники освіти. Для чоловіків важливий стаж не менше 35 років, для жінок 30 років. Цей стаж повинен бути набутим на посадах, які дають право на пенсію за вислугу років. Важливо, пенсія оформляється одноразово і лише тим, хто не виходив на пенсію за вислугу років або у зв'язку з інвалідністю. Повний перелік посад та осіб зазначено у статті 55 Закону «Про пенсійне забезпечення». Практика показує, що найчастіше за цією доплатою звертаються вчителі та медичні працівники. Умови отримання: наявність необхідного стажу, робота на визначених законом посадах, вихід на пенсію саме з цих посад у державних або комунальних установах. До виходу на пенсію особа не отримувала іншої пенсії. Незважаючи на чіткі вимоги, на практиці багато випадків відмови у виплаті, тому тут важлива роль юриста з пенсійного права. Як діяти у випадку відмови? Наші фахівці аналізують обставини справи та, якщо є підстави, оскаржують рішення пенсійного фонду в суді. Судовий спосіб є найбільш ефективним, адже, як показує практика, пенсійний фонд порушує права пенсіонерів. А суд, в свою чергу, стає на сторону тих, хто дійсно має право на цю виплату. Тому, якщо вам відмовили у оплаті 10 пенсій, не опускайте руки. Почніть для початку з консультації з пенсійним юристом. Закон чітко гарантує це право. Звернення до досвідченого юриста допоможе вам не тільки правильно підготувати документи, а й реально отримати виплату. Якщо потрібна допомога у реалізації виплати 10 пенсій, звертайтесь до правового лідера. Ми розберемося з вашою ситуацією та зменшимо ризики відмови.